Ну що, друзі, ось о, нарешті перший, перший мій трофей на мандули. І, до речі, хотів запитати у вас, мені здається, це все ж таки якась, блін, браконьєрська снасть, тому я її... Привіт, друзі! Сьогодні вирвався на рибалку з човна. Планую закрити такий сезончик двадцять третього року. Я подивився в Ютубі, що вже у багатьох е, на водоймах вже крига стоїть, а в мене ще є така можливість закрити цей сезон. Тому вирвався половити судака. Бо, ну, вважаю, що закрити сезон по судаку з човна це буде супер-пупер. Хоча це так, я вам кажу, на цій водоймі, ну, здається мені, що буду закривати сезон двадцять третього року з човна, але в мене, пам'ятаємо, є невеликий такий човен, і на щучих точечках на південному бузі я буду ще рибалити. Ну, ще в цьому році ви мене точно побачите з човна. Так, приступимо. Все по спінінгу трішки пізніше. Піймаємо рибку і все покажу. Зараз на вулиці три градуси. Я вдягнувся так, ну, мені здається, тепло, як капуста. Термобілішко втягнув, вдягнув флісову кофту, мікропуховик і отакий дождєвичок. Перша постановочка на якорь. Знайшов якусь білу рибку і ось тичечка. Тичка судакова, але дуже мілкого. На ехолоті я судака не бачив, бачив тільки якусь стайку риби. І ось стовідсотковий це судак буде. Да. Друзі, гляньте, перший судачок. Ну, буває таке, що в ехолоті, може, в мене зор такий, знаєте, не дуже, не дуже там, але може таке бути, що я його просто гарного не побачив. Е, мілкий під е, білою рибою завжди є, а от крупного може, знаєте, та е, мілка риба, біла риба, я так скажу, біла риба, зробила тінь і крупного я просто не бачу. Але він там може бути. Робимо закид. Стоїть в мене там грузик двадцять два грама і чотири дюйма резина.
Так, ну мені здається, є тут рибка. Зараз позвоню куму, хай сюди летить. Може, щось вдвох більше ми піймаємо. Чи обловимо якусь більшу акваторію. До речі, сьогодні в мене в руках, ну, є поки час, поки грузик падає, розповім. Fortran Neo компанії Azura. Палка така, знаєте, добряча. Мені подобається така палка, ловити їй судака. До речі, це вісімдесят третя. Повна її назва А З Ф Н вісімдесят три М Л. В рості два п'ятдесят один з тестом п'ять двадцять шість. От такенький інструментик в мене. А в тебе що? Що в тебе? Нічого? Вставай, от, от кидай там якоря. Кидай! Клює. Знайшов стайку білої риби і, коротше, під нею стоїть судак. Да! Давай! <laughs> Ось от, друзі, вів прям під човником тичка була. Не виматую, бо до цього теж біля човника була тичечка, тому і веду до останнього. Ось, ось, ось знову. І гляньте, дійсно не крупний, не крупний судачок, але ну, це ж теж клювання. Якесь клювання, якесь задоволення, що ви його знайшли, що ви його побороли. О, от такенький. А що ти думав, я тебе обманюю? <laughs> О, друзі, підсів без кліваки. Може, підбагрився, але спротив такий трішки робить. Не крупний, але спротив робить.
Побачимо, що там. Бачимо, я сьогодні... А ні, ні, по чесноку, як то кажуть. Він взяв, влупив по чесноку. Ну, я прозявив, прозявив цю кліваку. Друзі, я сьогодні не брав ні підсака. Ну, вірніше, я не брав сьогодні підсака. У мене нема, якщо якийсь крупний, ну, візьметься, то будемо з ним боротися, буде мені дуже і дуже цікаво. Ну і ви подивитесь, як Дмитрико впусе якогось гарного судака. Поки що отакенький. Не крупний, але це була покльовочка, і покльовочку ви самі, ви її теж прозявили, але бачили, як працює паличка. І Дмитрик закриває сезончик. Трішки зігріємося. О, можна трішки поекспериментувати. Опа. О, друзі, гляньте, яка ядовита клівака, вірніше, яка ядовита силіконка. Я трішки відволікся, он там ем, артель сипе сітки, та я так просто щось на них відволікся. Зробив закид, десь впало. Ну, мені здається, там тільки почав робити проводочку і сразу на таку яскраву силіконочку сразу підсіла рибка. Так, не дуже швидко ми його виматуємо, самі бачите. От такенький судачок. Ну, хтось скаже, Дмитрику, ну харе, харе пороти такого мілкого судака. Друзі, де ж його взяти здорового? Тут на цій силіконці нема камери. І давати якусь команду тому судаку, бери крупний, мілкий не бери цю силіконку. Ну, я так не вмію. Гляньте, написано на грузику двадцять два грама. От така яскравенька силіконка на цій точечці, на таких глибинах. Ну, я раніше шістнадцятьма грамами працював, а сьогодні бачимо якийсь такий трішки вітерець, то шістнадцять грам мені ну, невдобно. Кому буде цікаво, тут шнур в мене е, решітка нуль вісім. Решітка нуль вісім, бо питають, скільки це міліметрів. Не знаю, друзі, не знаю в тих міліметрах. Я вже давненько так привик, шнури, коли, ну, дивишся на них, чи тобі друзі кажуть, там решітка нуль чотири, решітка нуль шість. І оце я до цієї решітки при-, привик, а скільки це в міліметрах, я не знаю. Тому гляньте, двадцять два грама на такому шнурі, ну, мені подобається. Роблю Так, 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 де? Два всього оберта і гляньте, як довго приманка падає. Це, ну, можна, мені здається, і більше вагів поставити. Опа! Ось все. О, друзі, це, мені здається, гарніший. Це сьогодні може бути, якщо він не забагрився, може бути трофейчик, бо трішки даже фрикціончик такий. Трррр, може. І спін так нагружається. Мені здається, все ж таки забагрився, блін. Не, не бачу ще, але, здається, забагрений. Гад. Дав мені надію. Ух, блін. Не, спі, не спішу я його викачувати. О, давай, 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 не спішу. Якщо побачу крокодила, то буду спішити. Да, якось боком, мені здається, йде. Блін, да що таке, гляньте. Ой. Геть мілкий. Сьогодні щось судачок геть мілкий. Друзі, гляньте. двадцять грам мандула, да? Такі штуки називаються мандула. Скажу так, ніколи в житті нічого на них не ловив. Сьогодні, якщо це впіймаю, то буде це перший раз. А мені здається, я піймаю, тому що от іменно по холодній воді, от такі всякі штуки, поролонки, це дуже і дуже добре працює. Грузик впав, ця мандула буде отак болтихатися на паузах, і мені здається, судак буде реагувати. Ну, тим паче, я його тут знайшов, його тут багато, тому він повинен взяти таку штуку. Так, щось глибина, для, бачимо, двадцятку поставив і вже пауза ще більше стала. Опа, була. Друзі, була. Перша в житті була клівака на цю штуку. О! Гляньте, гляньте. Перша риба на мандулу, блін, і зійшла. Оце, оце, любі друзі, перша і зійшла. Перше клювання, ну я кажу, блін, років, мабуть, п'ятнадцять.
Назад були в мене такі мандули, я їх повідривав на корчах, нічого не піймав. І з того часу я більше е, ну, їми не рибалив. А це випала така нагода, був в Миколаєві в магазині «Кльове місто». І Сашко мені задарував дві такі мандули. І оце, думаю, на цій точечці, ну, стовідсотково є судачок. Це, думаю, хоч зариблю, хоч якось таку мандулу. Була клівака і судак зійшов. Хоча ви самі бачите, там на цих мандулах такі гачки, і мені щось здається, знаєте, якась браконьєрська це снасть. Оце, думаю, одного спіймаю і положу назад її в коробочку. Щось я якось не звик ловити такими приманками. Друзі, третя клівака. Перша була, пам'ятаємо, зійшла, друга просто була клівака, а ось третя, і, мабуть, я його дотащу. Ну, щось дуже і дуже мілке, прям супер мілке. Опа! Іди сюди. Отакий. Гляньте, це в моєму житті перша риба на мандули. Іди, іди, давай. Ще чаєчки, чаєчки, сміюся, чули? <laughs> Оце прикол. Ну що, друзі, ось о, нарешті перший, перший мій трофей на мандули. І, до речі, хотів запитати у вас, ну, мені здається, що це якась, не знаю, браконьєрська така снасть. Давайте випустимо цього судачка зараз. Не будемо морозити його, хай іде. О, пішов. Гляньте, гачки тут такі добрячі, добрячі, гострючі, ну наче ото якийсь драчик. Я не знаю. Мені здається, це все ж таки якась, блін, браконьєрська снасть, тому я її зараз знімаю і повішую якийсь такий звичайний, якийсь улюблений свій силікон. Силіконові приманочки, не знаю, мені більше до вподоби. Отакі всякі ріпери, шміпери, там віброхвости, твістерки. І ще хочу змінити трішки точечку, пройду ще разочок ехолотом, може, ну, знайду якусь ще стайку, а може і крупних судаків побачу в ехолот. Так, трішки пошукаємо рибку.
О, гляньте, якісь камінчики. Треба їх замалювати собі. Дивіться, просто шикарні містяки. Оце може стояти тут судак. Так, рибу поставимо. І станемо на цю точечку, виставимося. Карта показує, що напрямок трішки лівіше того човника. Отак, двадцять метрів. О, і ще став так по вітру, буде дуже добре. Опа, оце це клівака. Давай. О, друзі, риба підсіла. Тільки зробив підкидик і судачок влупив догоночку. Не на паузі. Коли робиш декілька обертів, пауза, силіконка падає вниз і, ну, зазвичай, мені так здається, вдогоночку б'є судак е, в той момент, коли силіконка падає. А тут, мені здається, я зробив таку, ну, тільки почав робити проводку, вверх пішла силіконка і судак влупив. Не крупний, але це судак. О! І, до речі, друзі, пам'ятаємо, судак – це коли сорок два сантиметра. От коли в ньому є сорок два сантиметра, оце судак, його можна забирати. Таких мілких це три з копійками тисячі гривень штраф. Оце штраф. Так, давайте ще в тому напрямку зробимо закид. Здається, чітко я знайшов там якісь камінчики, чотенько провів тільки що силіконку, бухкало по тим камінчикам і взяв ще й судака. Хоча, хоча я на ехолоті бачив якусь рибку крупніше, чим оцей незаліковий судачок.
Ну, скажімо так, камінчик сто відсотків знайшов, то вже якась польза від ехолота є. І ще й глибину показує. Давай, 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 падай, падай, падай. Ух, добряча глибина. О, відпрацював хлистик. Ну, не знаю, ось що. Малював якусь рибу. Блін, це геть позорний якийсь. Треба змінити ракурс. Точечку знайшов. Змінимо зараз ракурс камери і покидаємо ще туди. Може, навіть зараз якусь приманку зміню. Хоча, ну, і так уже чотири дюйма кидаю. Неспішно його достаю. Та, це геть. Це геть позорний. Ось все, друзі, тичка була. Мабуть, бачили. Якщо не бачили, то зараз вже бачите. Виважую рибку. І це такий судачок з тичкою, з такою дринь, з гарненькою тичечкою взяв. Спінінг. Ну, не знаю, цим спінінгом вже декілька років е, я рибалю. Мені все подобається. По судаку, по щуки, в лодки він в мене, ну, чесно кажучи, другого в мене і нема. Спінінга для човника. Ну, хотілося б якийсь, знаєте, е, випустимо. Хотілося б мати спінінга в лодці такого, е, даже може трішки е, коротше. Теж з таким же тестом е, до, скажімо, двадцяти п'яти — двадцяти шести грамів, але можна трішки коротше мати спінінг, тому що в мене є човник, пам'ятаємо, не дуже великий, то там коротенькою паличкою буде суперово, суперово. Так що потрібно компанії Azura, ну, намікнути на те, що Дмитрику потрібен коротше спінінг. Чи просто якийсь другий, ну такий мащаковий. Так, знову це вже по, по колу, по колу мене кидають сітки.
Що, друзі, знайшов я, чи вірніше мене знайшов судачок. Самі бачили, прийшов я на цю точечку, став, став на якорь, жодного рибака тут не було. Потім позвонив куму, кум під'їхав, підійшов, вірніше, став біля мене і теж впіймав, ну, таку некрупну рибку і каже, мені таке не цікаве, поїду далі. У нього, до речі, ехолота нема, то він так по старим точкам е, катається. То він тільки ушов, і тут поприїжджали ці артелі, почали сипати сітки. І мені здається, що я е, <laughs> ну, таку якусь рибну точку знайшов, тому що ну, просто так артелі не будуть сипати, ну, теж такі, знаєте, з модним ехолотом вони не будуть просто сипати сітки там, де нема риби. Знають де, і скажу так, ну, по колу кинули сітки, сітки такі, мабуть, блін, метрів по п'ятсот. Одну кидають, слідуюча, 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 і тут все, все в сітках. Тепер мені потрібно буде акуратненько йти на моторі, щоб не заплутатися в ті сітки. І, чесно кажучи, вже мені якось не дуже приємно тут стояти. Опа, все. Розумію, що о, зійшов, зійшов. Мабуть, чотири дюйма резина для нього велика, і він за хвостика схватив. Не дуже мені... Ох, блін. Не дуже мені приємно тут стояти поруч з цими сітками. Ось, ось, блін, опять. Та гляньте, яке судачине Ельдорадо. Не може доб'є. Чи він, чи другий. Ось, все, да. Гляньте. Шов, шов, бив, бив, бив. Раза три. Ну, точняково на камеру раза три я підсікнув і зробив знову паузу і судачок добив. Достаєм, не достаєм, робимо останній закид, ловимо останню рибу і будемо тікати звідси. Отак. Останній. Якщо кажу останній, значить, вірніше, останнього ловимо останнього судака.
О! Вже біля човника лупанув. А, давай, наостанок гляньте. Некрупний судак, що витворяє ця паличка. Вона його тримає дуже і дуже гарно, вона не супер жорстка, її дуже гарно і легко закидувати. По низу я не пам'ятаю, скільки... О! По низу цієї палички я не, ну, не пам'ятаю, коли я рибалив і які я кидав ваги. Не буду обманювати, тому не буду брехати. По верху, ну, все, написано двадцять шість, двадцять два грама. Ну, шпара вона просто суперова. Ну, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я колись більше, ніж двадцять два грама кидав. Мені тут не потрібно, да й в мене нема більших вагів. От двадцять два є і все. Дивіться, сьогодні отакий ріпер дуже гарно відпрацював, хоча і, ну, і на ядовиті такі кольори е, клювало. Сьогодні ще я взяв на мандулу, чи мандулу, як правильно, гляньте, да, отакенький гарний-гарний судак. Е, теж взяв сьогодні, це вперше в житті я на ту, ту штуку спіймав рибу. Е, як я і сказав, мені здається, якась вона така браконьєрська снасть, то мені краще рибалити отакими е, приманочками. Здається мені, що риболовлю з човна взимку двадцять третього року я дуже гарно закрив. Е, да, трофея не піймав, але комплект вигуляв, маю на увазі човен, мотор і той ехолот. Спінінга вигуляв, хоча цей спінінг ви ще е, побачите у мене, ну, на моєму каналі. Любі друзі, кому що сподобалось, ставимо вподобайку і слава З С У!